Конфіскат мотоцикла і вважай, що копняка дадуть і лети в Україну, і все. Ніколи ти його не побачиш більше. Да уж, словами це не передати. Що, що, ну такого я не ожидав побачити. Фантастика, просто фантастика. Ну, їдемо далі. Це мій гараж, який я, так сказати, реанімірував прям з розрушеного якогось як курятника, так сказати. Вложив сюди, але я знав, що тут має стояти мій мотоцикл. Я зробив тут все спеціально. Це для мотогараж, ніякий не авто, а чисто мужське місце, там, де збираються справжні мужчини. Ну, у мене давно народилась така ідея, думка, мрія. І я цього року, коли я вже отримав можливість пересікати границю, так як мені не було 60 років, я не міг це зробити. От мені літом було 60, і я 6 вересня стартував. Ну, я особо його і за ці роки, от коли вже коронавірус, почалась війна, я вже нікуди і не їздив. Так, тут, в Вижницю, назад до мами і все. І старався його поменше, так сказати, трогати. Так я чуть-чуть прокатаюсь і все. Вот. І, ну, ясно, що вже поближче до від'їзду, то я вже один раз пішов на сервіс, мені його продивились, все, я його поставив і 2 місяці навіть не підходив до нього. Я знав, що він готовий. Найскладніше це було утримати цю ідею і мотивацію, тому що зима, там погода, встаєш рано, дивишся, думаєш, ну зачем мені ще ця Африка? Зараз давай, такі трудно, далеко, куча грошей. Поїхати на море, як всі люди, нормально, відпочити там це. А потім думаю, ні, щось там станеться, ні, я таки буду. І я це утримав до останнього, до свого дня народження. Потім, ну, треба було підготуватися так, інтелектуально. Я читав, коли я вже склав маршрут, про всі країни, яких я мав побувати. Но в цій поїздці мене не інтересували ніякі супермузеї, там, ніякі столиці, нічого. Мене інтересувала, як кажуть, глибинка кожної країни, по селах, по горах. От як живуть люди, от, аутентичність кожної країни. Тут ідеш і неможливо кожен раз вражаєшся. Це ж люди таке построїли, ну це віками це, я не знаю, скільки років цьому місту, ну, навірно, пару сот, якщо не тисячу. Треба почитати. Google все розкаже.
Да уж, майстерня, от. Дерево, чоловік станок має. Пожалуйста. У мене полетів шльом у пропасть разом з гарнітурою, з усім. Вертаюсь до мотоцикла, а там тако всі у ряд стоять. І то прямо на самому краю такий дерев'яний дві латки забор, пусте. Чи я його случайно, ну, якось толкнув чимось, чи як, і він завалюється наоборот на праву сторону, падає. Прям тако звисає руль над вже туди. Ну, да, він тяжкий, йому, щоб туди полетіти, це так, маловероятно, але легко міг. А шльом був, як мотоциклісти на зеркало праве, просто тако кладуть і йдуть. І він на моїх очах лише так. Раз, і як комета якась туди. 2000 метрів лише бах, бах, і ніхто його більше й не бачив. Найбільш стресово це було, ну, після цього, як шльом упав у мене, то потім був у мене Стелвіо Пас перевал в Італії. Він такий крутий, як перевал убійця. Там щось 29 чи 30 шпільок дуже острих поворотів. І якраз дощ, не дощ, а злива, температура плюс 3, туман, холодно, ну мені треба їхати. Я вже заказав і готель далі там, і я мушу його переїхати, спуститись на ту сторону і доїхати. І я почав їхати. Нікого немає, я один. Думаю, не дай Бог би я тут упав. Ніхто, ну може одна машина в час десь там, таких сумасшедших, як я, тут ніхто не їхав. Але що робити? У мене свій план. І я той перевал проїхав, там мене на другий день руки боліли, спина, та постійно наклонятись. І слава Богу, як кажуть, без помилок. Я виїхав наверх. Ну це мелочі проти того, що було в Марокко.
А що було в Марокко?
Це був жах. Я чуть-чуть, як можна сказати, в істеричному ступорі. Фу, в шоці просто. Ну, як тільки я перейшов таможню, цю границю їхню вже ой, на території Марокко, в порту, разів 5 чи 6 рядом стоять, лиш тим віддав паспорт, все. Метр навіть не проїхав, слідуючий паспорт і бумажки, і все остальне. І на мотоцикл бумажку таку дали, не дай Бог загубиш, то назад, я не знаю, що буде, треба хранити прямо біля серця. У Марокко, може і в других цих арабських чи там оцих мусульманських містах є таке, називається Медіна. Медіна – це старе місто, звідки розвивалось тепер сучасне місто. Ну, йому там може бути 300, 500 тисяч років. І ці медіни – це, як правило, сеть лабіринтів, от, типу, як брилянтова рука, як він заблудився, от це, ну це там так.
Шутки. Ну все, а я бронірую готель і по букінгу, і воно мені показує, так, все, така-то вулиця там, чи що, я не знаю. Ну там же не пише, що увага, ви забронювали у Медіні, дивіться, бо готель та й готель. Ну все, я заїжджаю вже в то місто, тут сучасне, автобуси, люди, то-то. Потім заїжджаю такий поворот, білий мур безкінечний, і ворота, в'їзд такий. Ну, думаю, може, якесь таке старе місто, прикольно там все. Я туди заїжджаю, воно один поворот, другий, третій. Я зрозумів, що я вже близько, навіть не знаю, де я. Ну, навігатор показує. Я їду далі, ну, про машини взагалі нема мови. Водять пару там ослів там за собою таке. Всі сидять у цих паранжах, не як у місті цьому сучасному молоді, а всі такі бербериці, ортодокси, в рукавицях, жінки у чорному, мужики всі теж у цих білих, це запах анаши цієї чи чого, стойки, всі лише сидять, курять і все. Я поворот направо-наліво, вулиці звужуються, звужуються, звужуються. І в одну вулицю я просто тупо як забився клином. І раз появився чувак такий зразу, як завжди, теж якийсь араб, але такий современний. Я кажу, мені треба цей отель. Він каже, ну давай, покликав ще якихось троє, четверо, ми ледве цей мотоцикл відти вирвали, поклали. Він каже, ну лишай тут. І пішли, я тобі покажу. Я кажу, як лишай? Я там везде така, як шушера ходить, все. Я думаю, як я його лишу? Бо кінець, тут більше прийду, я його не знайду тут. Ні, лишай, не бійся. Ну все, я взяв ключ, все, думаю, що буде, то буде. І за ним. Добре, я у цьому афекті такому, я камеру просто не виключив, вона постійно робила. І є відео, як він мене вів. Це жах. Направо, наліво, направо, наліво, наліво, назад, направо, все, я пройшов 10 метрів, все. Я думаю, як він зараз відси тікає, все, я відси ніколи не вийду. Потім вертаємося, я кажу, давай до мотоцикла, думаю. Він веде вже по другій дорозі, думаю, ну все, попав я. Приходимо, все, він стоїть не тронутий, нічого. І та йому об'яснила, як можна мотоцикл сюди затолкати. І коли ми толкали, я все знімав на відео, щоб могти потім назад виїхати. Коли назад виїжджав, я включав, де, це вікно, ці двері, і 2 метри проїду, ага, правильно, правильно. І рано на другий день я звідти виїхав. І тут мене ночі, як кажуть, осіняє, ужасна мисль мене посіщає. Коли заїжджаєш в Африку, ну, в Марокко, треба брати страховку на мотоцикл. Наша зелена карта не розпространяється. А я забув. І потім я вже узнав, у кого нема страховки, конфіскат мотоцикла і вважай, що Копняка дадуть і лети в Україну, і все. Ніколи ти його не побачиш більше. Йолки-палки, і я вже ночі не сплю, коли вже цей ранок, а то субота. Я думаю, я вже тут не видержу у цих кубриках спати. І що сюди, що заїхав єле-єле, а що тепер, що робити з страховкою? Блін, рано, поки нікого нема, ще вони пізно якось там встають, не знаю. Я єле-єле виїхав на дорогу цивільну і на заправці став. Стою, ну все, що робити? Час іде, жара, сонце піднімається. І все, і тут раз заїжджає один такий чувак на мотоциклі, Honda Goldwing, така крута. А між мотоциклістами є така, як солідарність. Я думаю, все, або з цим, або зараз, або ніколи. Я лише до нього підходжу і <laughs> кажу йому: "Help me, please", все, що я знаю так по-англійськи. Він, що сталося? Він побачив, що я в мотоодежі, все. Думав, може, щось поламалося. Де твій мотоцикл? Я кажу, отам. Зараз заправив, від'їхав туди. Що стало? Я йому кажу, він каже, а як ти до сюди? Я вже 150 кілометрів проїхав. А поки ти це не знаєш, ти спокійно. Поліція стоїть, я їм навіть це. А тепер я боявся на дорогу, думаю, зараз поліція прийде, давай страховку, покажи права. Все. Він каже, це проблема, ну зараз. Бере там, знайшов у гуглі і каже, ну от цей адрес сфотографіруй, там роблять страховки. Оце. Я що там, все по-арабськи цими. Я кажу, слухай, ти не можеш поїхати зі мною, бо я не найду це. Він так раз, давай. І ми за ним, я за ним, вперед, вперед, все, приїхали туди, заходимо, там такі офіси, все. Якісь дівчата сидять, і він щось їм там сказав, і така пауза. І коли вона тако махнула, я фу, значить, сказала, добре, согласились, все. Я собі доказав, що в 60 ще мужчини чогось варті. Можеш зробити для себе свій подвиг, так сказати. От, я поїхав і вернувся, і вийшов, так сказати, побідителем. Ніде не, ніяких не це. Ну, друге, це я побачив світ, розширив свій кругозор. Ну, в Європі тут я був майже скрізь. Але, там, наприклад, в Португалії я не був, ну, про Африку взагалі. От раді Марокко я був в пустелі, я їхав на верблюдах, і це все я бачив. Я во главі каравана, так як у мене красна майка лідера, тут не жовта, а красна майка. Я просто люблю подорожувати, а на мотоциклі ще, якби не мотоцикл, на машині, але на мотоциклі ще кайфовіше. Як кажуть, автомобіль возить тіло, мотоцикл душу. І коли ти на мотоциклі їдеш, все, зовсім все по-другому.